Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні маємо вже 12 березня. Гарний вітро-сонячний день. Та взагалі вже березень, добре працює сонце. Вирішив за цей місяць, за березень, позбирати, скільки ж зможе видати моя станція. Скажу так, два вітряки, які там максимум, що можуть дати на сильному вітрі, це 50 ампер зарядки на 12-вольтову систему. Ну, а так, звичайно, по мірі того, який вітер, стільки і видають. І також загалом в системі є 2 кВт сонячних панелей. 300 Вт працюють на 12-вольтову систему, а кВт 700 працюють на прямий нагрів. Так що будемо спостерігати за виробітком від вітряків за даним ватметром. Наразі 4,8 кВт години. Далі я буду обнулювати. Коли буде 10, я тоді обнулю. І дві сонячні панелі от виробили вже 9 кВт. Звичайно, коли він дорахує до 10, я обнулю, щоб відлік йшов в ватт-годинах. Щоб більш зрозуміло було, скільки точно вдасться використати і отримати енергії. Також по роботі на нагрів води в бойлері по даному ватметрі. Постійний струм 220 вольт. Від початку місяця я обнулив, це вже 37,5 кВт годин. Ну, сонце у нас зараз мінливе трохи, ранішній час, тому виробітка не така велика. Зараз 350 Вт, але все одно все воно гріє воду. Контролера я, звичайно, мабуть, ставити не буду, так воно вже працює довший час.
Так, далі. На інверторі також будуть покази, скільки зможу використати. Це вже от 12 кВт годин. 26 березня. Маємо такі показники по сонцю. Яскраве сонце заходить за хмар, прохолодно, трошки вітер. І досить непогана виробітка. 248, 250 Вт. Ну так буває дуже рідко. Так, що в нас по виробітку? 8850, то вже рахуємо 18, бо тому що я обнулив після 10. В повітрі так і є 8 кВт, не може воно дотягнути до 10. По інвертору. Погано видно. 21 кВт і 8. По постійному струмі на нагрів бойлера 88 кВт. Ну, зараз кіловат 300. Сонце працює досить добре. 220 вольт, 6 ампер. Так, обнулив, значить маємо вже 20 кВт. І почався відлік на третій десяток. Ну, звичайно, вже 10 кВт сонце не встигне видати. Тим більше, вже щось по прогнозах дуже мало сонячних днів. Можливо, вітряк накрутить до 10 кВт, вже не так багато залишилося. Сьогодні трохи вітряно. Така погода. 31 березня, вечір. І вже можна підбивати підсумки по виробітку енергії за березень. І так, вітрогенератор виробили 10 кВт я обнулив і тут 832. Значить, 10,8 кВт. По 12 вольт дві панелі маємо 3666 і два рази я обнулив. Тобто є 20 і 37 кВт години. Після використання після інвертора по 12 вольт. Получилося рівно 29 кВт. Якщо розкинути на цілий місяць, то навіть по кіловату на день не вийшло. Ну і саме цікавіше це прямий нагрів води в бойлері напряму. 100 кВт було, я обнулив, і ось тут маємо 8640. Тобто прямий нагрів нам видав 108 640. У подальшому я це все намалюю на листок і підсумуємо. І так, загалом вдалося отримати 143 кВт години. 12 вольтова система. Так що вітрогенератори 10,8 кВт години, сонячні панелі 23,6 кВт години. Разом це буде 34,4 кВт години. З інвертора вдалося взяти 29 кВт годин. Різниця у нас складає 5,4 кВт. Це потратилося на освітлення на LED-лампах. Ось ці всі прилади, ватметри, компаратори, все це споживає якусь енергію. І також коефіцієнт корисної дії. Як інвертора, так і, звичайно, акумулятори мають свій коефіцієнт корисної дії, тому що скільки туди енергії заходить, вже звідти стільки не візьмеш. Тому такі цифри. Я точно їх не вимірював, але так маємо. Прямий нагрів у нас поле панелей 1,7 кВт. Це по номінальній потужності. Але оскільки панелі в мене є не однакові, то треба рахувати завжди по тій панелі, яка має меншу номінальну силу струму. Тому що панелі під'єднані послідовно і завжди струм буде по меншій панелі. Тобто навіть якщо вона одна з них затінена, то її не буде нормальної виробітки. Вдалося назбирати 108,6 кВт годин. От такі результати. Звичайно, ефективність цієї системи, скажімо, на 2 кВт панелей, тому 1,7 і 300 Вт на 12-вольтову систему. Два вітрогенератори там загальною потужністю максимально, що вони можуть дати, це 600 Вт. А це буває дуже-дуже рідко на сильному вітрі. А так вони видають по мірі того, який є вітер. По вітряках що можна зробити? Підняти вище, вишку зробити, тому що місцевість не дозволяє ефективно використовувати той наявний вітер. А це вже знову додаткові затрати. По сонячних панелях можна поставити МППТ контролер. У мене звичайний контролер. Це також додаткові гроші. І якщо добре порахувати, що буде вигідніше, поставити МППТ контролер чи доставити за ті гроші якусь панель, яка буде компенсувати ті втрати. Тут все треба прораховувати, і кожен, хто постає перед таким питанням побудови своєї вітросонячної електростанції, все це треба сидіти і рахувати. Також ефективність того чи іншого інвертора, яка його коефіцієнт корисної дії. А при прямому нагріві, звичайно, тут також застосування якогось контролера дало би більший виробіток енергії. Ну, поки що я такого контролера не зустрічав. Ну і я думаю, він, якщо і буде, то буде не дешевий. Далі. По панелях, звичайно, розміщення на трекері додає виробіток потужності десь в 30%. Це я вже суджу по тих панелях, які стоять на 12-вольтовій системі. Вони працюють на трекері і вони працюють досить добре. Робити ж такий масив на 1,7 кВт поки що не планую. От така буде інформація. Можливо, комусь вона буде цікавому. Зараз вже практично немає вимкнень енергії, тих планових, аварійних. Є електрика в мережі і вдень, і вночі. Будемо надіятися, що так і буде надалі.
Тому така система зараз не дуже працює в <clears throat> плані альтернативи. Ну, але використовую її для власних потреб. І це, в свою чергу, якась економія. Так що кожен собі вирішує, потрібна вона чи ні. Але коли світло вимикали, вона досить добре допомагала мені. У нас якби проблем з електрикою не було. Хоча і зимою було мало сонця, трошки там вітряки працювали, трохи заряджали від мережі, ну, але якось вийшли з ситуації. Відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.